Зорепадом летять роки. Саме під такою назвою нещодавно в Попельнастівському сільському будинку культури пройшла тепла зустріч людей поважного віку.
Попельнасівська бібліотека філія, сільський будинок культури, відділ культури вирішили організувати свято для людей похилого віку. Це люди, які заслуговують на увагу, вони не мають права на забуття. І хотілося б в цей складний час якось принести для них, подарувати їм позитив, впевненість в тому, що про них пам'ятають, що їх не забули. Ми запросили їх в сільський будинок культури, де в нас були три таких, можна сказати, в одному три заходи.
Аби гості свята відчули справжню святкову атмосферу і те, що про них піклуються, цього дня було організовано цікаву розважальну програму. На початку зустрічі аматори театрального колективу «Маска» Попельнастівського Ес Бе Ка представили прем'єру вистави «Украдене щастя». Діти показали високу майстерну гру, що викликало захоплення серед глядачів.
Подобалося, що сцена, сподобалося, що діти роблять те, що я робила років тридцять чи більше. Я у їх бачу себе. Ось так ця Коваль, так вона грала, думаю. І я і згадала свої роки на сцені, згадала свої ці участі у сценках, у п'єсах, у великих п'єсах. Ми грали великі п'єси, це маленькі ведучі. Ну, я бачу, що з їх діло буде, вони дуже, вони талановиті, вони талановиті.
Спеціаліст відділу культури Аліна Бичко подарувала всім присутнім гарні світлини на згадку, зроблені біля фотозони. Надзвичайно приємним було і те, що гості свята також прийшли з подарунками. Талановита майстриня села Попельнастого Лідія Грама передала рушник, на якому вишито гімн України.
Я прийшла зустрітися зі своїми односельцями, з ними поговорити, привітати їх із святом. І натомість хоч вишивала я цілих двадцять днів, вишивала гімн України, символ нашої батьківщини.
Навіть у складний час воєнного сьогодення це гарна нагода зустрітися, поспілкуватися, поспівати. Тож надзвичайно втішно усвідомлювати, що така зустріч нікого не залишила байдужими.
Класно, вообще супер. Молодці, всім велике-велике спасибі.
Дівчатки старалися, видно, та ну всі, і взагалі такі ці люди е, поспілкувалися гарно, так, все добре, це класно.
Які маєте мрії?
Мрія зараз у мене одна. І, мабуть, так як у нас в кожного, щоб закінчилася війна, щоб хлопці додому повернулися живі, здорові.
Щоб мир був над головою і все.
Щоб були всі живі, здорові і миру.
Світлоликі і ясноокі у зеленій мережці трав мріють яблука, аж допоки дощ осінній їх відшукав. Яблуневий, як спогад, подив, і по саду, і навкруги, він туманом на чисті води, на долини і береги. І що знайдемо ми, і що втратим, що є справжнє, а що пусте, можна, мабуть, нам розпізнати, коли яблуко тихо росте. Ото вийдемо на город, сходе огірочок чи сходе помідорчик. Вийдемо там, подивимося, туман на річці, вийдемо, да, ми сапаємо, копаємо, садимо, але земля ж нас і, і тримає. Вона нам дарує оце. Так що дякую Попельнастому і всім його жителям за те тепло, яке подарував нам.
Вони вже здобули ту мудрість, до якої потрібно прислухатися, адже на їхню долю випало чимало випробувань, і при цьому не втратили жаги до життя.
В бібліотеку хожу, багато вже перечитала, ну не всю, ну а те, що інтересне, усе. І на кіно в бібліотеку хожу, на концерти.
А на завершення свята на людей елегантного віку чекало частування смачними стравами.